Незважаючи на те, що було прийнято рішення не підіймати тарифи, оці різні комісії, які працюють відверто на олігархів, і далі гнуть свою лінію і намагаються збільшити комунальні платежі українців. І тут постає питання, куди їх уже збільшувати? Плата за комуналку і так доволі немаленька. Багато українців просто за голову беруться, коли приходять їм усі квитанції. Но тут нам пощастило, що на стороні народу опинилася держава, яка вирішила захистити своє населення і відстояти не підняття тарифів не лише на воду, а й на інші комунальні платежі. І зараз розповім, які. А також розкрию очі на те, як нас хотіли просто обманути підняттям оцих тарифів, особливо на воду. І зараз розберемось, чому. Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Дякую, дякую, мої глядачі, за вашу активність, за ваш зворотній зв'язок, дійсно народну думку. Учора був просто шквал, такого ще не було ніколи. Кожних 8-10 секунд був новий коментар. Багато з них я повиписував, набагато вже готуються відповіді, відправив відповідним людям, щоб дали мені роз'яснення там, де я чогось не розумію. І незабаром вам це все представимо. Дякую всім, хто долучився до каналу, підтримуючи народну думку, висловлюючи її. Зараз розберемося, як ця і народна думка впливає і на тарифи, і на відповідні рішення. Тож, з першого числа мали піднятись тарифи на воду. Це я вже розповідав, але виступив проти президент, виступив проти Денис Шмигаль, так, очільник уряду, і тарифи не піднялися. Хоча комісія НКРЕКП і могла це зробити, тому що вона незалежна, але вони побоялися такого тиску з боку держави і також немаленького тиску з боку людей. Люди просто могли піти і скинути цю комісію, і тарифи не підняли. Ну, комісія і далі почала гнути свою лінію. Ну, це зрозуміло, на ню олігархички давлять, так їм належать усі ці теплопостачальні, газопостачальні, водопостачальні компанії. От вони на цьому роблять немаленькі грошики і давлять на цю комісію, що давай піднімай тарифики, бо нам не вистачає там на чергову яхту чи ще щось. І комісія заявила, що дії президента, дії очільника уряду є, по-перше, непрофесійними, а по-друге, ті, які порушують закон. Тобто відстоювати інтереси простих людей, так населення в наш час, це вже порушення закону, тому що закон завжди на стороні, ми знаємо кого, так, вищестоящих. І заявили, що підвищення тарифів потрібно для того, зараз тут уважно перечисляємо і розберемось з кожною деталлю.
Для погашення підняття тарифу на електроенергію, для підняття зарплатні на водоканалах, для закупівлі реагентів і для преміювання. Ось цим пунктом ми детально розберемось. Тобто без цього ці підприємства просто не зможуть існувати. Но відповідь не заставила себе довго очікувати. І Денис Шмигаль вчора в телемарафоні розклав все по поличкам. І зараз ми побачимо, як нас тотально обманюють і намагаються впхнути навіть те, що ніякого відношення до тарифів взагалі немає. Но, тим не менше, як то говориться, все для народу, так? Особливо тарифи. Тож, Шмигаль дав чітку відповідь про те, що перше, підняття тарифів на електроенергію для водоканалів не було. Було підняття тарифів для простого населення. Для водоканалів залишились сталими. То яке може бути підняття ціни на воду, якщо ціна на електрику для неї залишилась стала? Перший пункт відпадає. Другий – зарплати простим працівникам водоканалів. Скажіть, будь ласка, я знаю, що є 100% люди, які там працюють, да, або які з ними пов'язані, або знайомі, які працюють. Чи піднялись зарплати для простих працівників? Я не кажу зараз для верхівки, для керівників, для простих працівників. Впевнений, що ні. То другий пункт відпадає автоматично. Реагенти. Причому тут реагенти до підняття тарифів на електроенергію. Реагенти як були, як купувались, так і купуються. Так? Можливо, трішки ціна на них виросла, но тарифи в середньому мали підняти на 38%. 38% це ви, щоб розуміли, ті, хто платив 40 гривень, почали платити 55 за кожен куб води. І що сказати, на 15 гривень на ці реагенти на один куб добавилось, в мене взагалі напряму з скважини йде вода в дім, ну, по центральному, централізованому водопостачанню, ніяких реагентів не використовується. Ну я впевнений, якби було підняття тарифів, то і мені підняли б. Хоч електрика та сама, реагентів не використовується, люди, які там працюють, я їх знаю, вони більше отримувати не почали. І останній пункт – це преміювання. От, мені здається, саме куди пішли б усі кошти з підняття тарифів, саме на преміювання. Ну, куди ж без того, так, це свята, вони люблять понавиписувати собі премії по декілька мільйонів, тільки питається за що. Далі, які ще тарифи відстояла влада для народу України? Пряма мова. Я впевнений, що під час війни не можна класти на плечі населення додатковий фінансовий тягар, так як і тарифи на тепло і гарячу воду.
Не потрібно перекладати це на простих людей, це той компроміс, який місцеві бюджети можуть взяти на себе. Тобто, крім тарифів на водопостачання, уже зараз відстоюються тарифи на теплопостачання, а це левова доля в усіх квитанціях. В зимовий період це майже основна платіжка. Так? І з підняттям води, з підняттям світла в зимовий період почали б тягнути і це. І вже з цього моменту потрібно його відстоювати, щоб не поклали це на людей. Ну і на гарячу воду, яка також набагато дорожча, ніж холодна. Зрозуміло, це все б туди також включилося. Тобто бачимо, що з цього моменту вже починається відстоювати ще два тарифи. І надію, що вони залишаться незмінними, так, довіримося поки що нашій владі. І також залишається відкритим питання про тарифи на світло і на розподіл газу, так, тому що бачимо, після цих дій цієї комісії хотілося б задати їм питання і по тим тарифам. Надіюсь, що нас буде народну думку і ваші коментарі почуто. Це те, про що я хотів поговорити, що багато з наших коментарів перечитується там на верхівках, це я вже знаю 100%, і дуже часто на це йде реакція. В багатьох випадках, коли все обґрунтовано, все чесно, все по-народному, то реакція доволі позитивна. Тож надіємося, що нас буде почуто і тут. А що стосовно цієї комісії НКРЕКП, то це незалежна комісія, на яку не має право впливати ні уряд, ні президент, ні різні державні установи, ні підприємці, ні олігархи, ніхто, ніхто, ніхто на них не має права впливати. Тобто вони хоч і державна, але самостійна структура, яка займається цим формуванням тарифів, виходячи з балансування, так, мали б виходити з балансування для населення і держави, тому що підняття тарифів – це негативний рейтинг усіх політиків. І для того, щоб балансувати між населенням і політиками, і підприємцями, які постачають це все, вони б мали знаходити якусь золоту серединку. Ну, поки що бачимо, що ця серединка далеко відхиляється в сторону вищестоящих. Так? Звісно, ніхто нам обґрунтування цих тарифів на листочках не дає, а навіть якби давали, то там все б так чудово розписали, що комар носа не підточе, так, це вони вміють робити добре. Але залишається сам факт, результат, так, що населення дуже тарифний геноцид, що квитанції просто для багатьох людей непідйомні, величезні борги за уплату комуналки, а ті, хто це все постачає, живуть доволі непогано, це м'яко кажучи, доволі хорошо, так, багато з них то і мільйонери, і мільярдери, і біднішими вони за цей час не стали. Далі, нюанс того, що частину Зобов'язань тепер по тарифам перекладуть на місцеві влади. Як заявив Денис Шмигаль, вони накопичили на своїх рахунках більше 150 мільярдів гривень. Головне, щоб ці гроші там були, а не десь випарувались, так. І вони мають взяти на себе непередбачувані розтрати. Що таке непередбачувані розтрати і про що йде мова? Що непідняття тарифу, за словами водоканалів, не дозволить їм хорошо там ремонтувати систему, подавати вчасно все. От, якщо буде якийсь, наприклад, прорив, там згорів насос, так, якісь такі обставини, які не в змозі погасити самі водоканали, вони будуть просити допомоги у місцевих бюджетів, які будуть їх з своїх рахунків забезпечувати. І тут також думки розбіглись. НКРЕ пише, що це кошти вилучені там з освіти, медицини. А як на мене, це кошти, які будуть вилучені просто з премій одних на премії іншим. Так? Перерозподіл премій в бюджеті. А Денис Шмигаль заявляє, що для них це цілком посильна ноша. Ну, він очільник уряду, а уряд – це ті, хто займається прорахунками оцього всього. І якщо він сказав, що посильна ноша, значить це все прорахували, надіюсь. Тож, замість того, щоб ці кошти пішли незрозуміло на що, так, як в більшості випадків відбувається, ні, я не спорю, робиться дуже багато там чого хорошого там і в освіті, і в медицині, так, там якісь вікна в лікарнях міняються, ще щось постійно бачимо, в Фейсбуці вилазить. Але також усі чудово знають, що багато коштів просто освоюється всередині бюджету і осідає в карманчиках, так, тих, хто цим всім заправляє. Тому, якщо частина піде для того, щоб простим людям не піднявся тариф, тобто щоб простим людям не стало жити в рази важче, то я думаю, що нічого поганого з цього не случиться. І далі спостерігаю за ситуацією, тому що розумію, що ой, як буде жарко так в цьому протистоянні, олігархи будуть давити на це підняття і вони свого упустити не хочуть. Влада, бачимо, поки що на стороні народу, надію, що це так і залишиться. Про інші тарифи також уважно спостерігаємо, тому щоб не підняли щось втіхаря, як нас дуже сильно люблять, так. І вам на народні думки, як завжди, розповідаю. Тож, до нових зустрічей на каналі.